Перевірка на кмітливість та витримку. У Чернівцях стартували змагання зі спортивного орієнтування для учнів шкіл нашої області та багатьох сусідніх регіонів. Їх організували на честь полеглого героя, майстра спорту та випускника одного з навчальних закладів обласного центру Олега Ленюка. З подробицями про змагання наступний сюжет.
На старт, увага, руш! У Чернівцях розпочався перший тур змагань із спортивного орієнтування. Їх організували на базі Чернівецького ліцею номер 9, адже саме тут навчався відважний воїн, що загинув у боях з російськими загарбниками.
Дуже боляче говорити за рахунок того, що молода людина всього-навсього з 99-го року, що він бачив, тільки закінчив університет, тільки жити, працювати, насолоджуватися життям, і вже його нема. І сьогодні ми проводимо в честь його пам'яті такий турнір.
Олег Ленюк був тренером та майстром спорту з орієнтування, тож турнір провели, аби вшанувати його честь.
Він з дитинства займався спортивним орієнтуванням, він цим жив, в принципі, тому це для нього було, скажімо так, основне хобі і сенс життя.
До участі у турнірі запросили усі школи обласного центру, а також спортсменів з інших регіонів України. Організатори кажуть, планували провести такий захід вже давно. Тож, аби залучити якомога більше молоді, провели роботу з вчителями фізичного виховання, а ті давали настанови юним спортсменам.
У дітей буде завдання, тобто в них буде карта, вони мають подолати свої певні точки, які в них будуть зображені на карті, і визначимо переможця за найкращим часом проходження по кожній віковій категорії.
До організації турніру долучився і батько загиблого героя. Він був ініціатором змагань, адже і сам багато років є професійним спортсменом. У стінах навчального закладу згадують Олега як доброго та дуже талановитого юнака. Під час урочистостей також вшанували його пам'ять. Серед учасників змагань був учень Олега. Згадує, що ходив на тренування з неймовірною мотивацією і багато чому навчався у свого наставника.
Це були дуже круті, дуже чіткі тренування, дуже такі енергічні. Це і розвиває і розум, і компанія крута. Просто дуже подобається займатися.
Турнір між юними спортсменами триватиме 3 дні. Надалі його планують організовувати щорічно. Людмила Труфин, Катерина Ксенюк, Руслан Бацюк. Теми дня ТВА.